Як подружитися з духом? Наїзд на себе – це наїзд на духа. Коли ти дозволяєш обставинам, подіям, ситуаціям впливати на себе, наїжджаєш на себе, в тілі немає місця духу. Дух – це жива енергія, дух – це дар, це скарб від Бога. І як тільки я відчуваю себе дефектною, я свідомо чи несвідомо виганяю духа з тіла. Але насправді я цінність, я унікальна, я творіння Бога. У мене уже все є. І саме з цієї позиції я йду і роблю. Получається в мене щось чи не получається, насправді це ілюзія, тому що до мого духу це не має абсолютно ніякого відношення. І якщо щось вийшло не так, як я цього хотіла, на мою цінність це не впливає, тому що це було створено для мого досвіду. Дух – це щось живе в тобі. І розчарування, наїзд на себе, порівняння себе з іншими – це є блокування духа. Перестань ділити себе. Перестань наїжджати на себе. Адже тобі даний дар, тобі даний скарб від Бога. І коли ти цінуєш, і ти усвідомлюєш, що у тебе вже все є, тільки тоді ти на зв'язку з духом. І визнати духа в собі – це прийняти себе такою, якою ти є, любою. Визнати свою силу, бо саме цьому твоя цінність, твоя унікальність.